Дуже давно не знімала, що я собі готую на сніданок. А зараз буду виправлятись. Значить, трохи підсмажила бекону з індички, а потім яйце, вафлю, це робила сама, і помідорки тут ще, і з авокадо. Гуакамолі майже, але трохи його розім'яла, додала кінзу, сіль, перець, ну і все. І це залишився з учора салат з капусти та огірком. Ну і додала мікрозелень. Також в мене сік, розбавила його трохи мінеральною водичкою. Зараз буду їсти. Усім, хто їсть, також смачного. Показую ще один з моїх сніданків. Я взагалі на сніданок раніше їла солодкі каші, вівсянку, наприклад. Але останнім часом чогось мені подобаються лише, ну, так би мовити, солені сніданки. А, люблю бутерброди, яйця, і оце один з таких а, варіантів. Сьогодні в мене хлібець мультизерновий з Філадельфією і лососем, потім авокадо притрушене кунжутом, помідори, мікрозелень, сальса і це мариновані артишоки, і ще ананасовий сік. Всім смачного! Відвезла Соломію до школи і заїхала в магазин Trader Joe`s купити деякі продукти. Зараз вам швиденько покажу. Постараюсь не шелестіти. Це щось новеньке. Предзелі, написано м'які, софт. А, і також додана тут сіль. Спробуємо. Ще до цього не брали, не бачили ні разу. Також чорний хліб з якимсь насіннячком, мультизерновий, не чорний, мультизерновий. Ну, він такого сірого всередині кольору. Так, це виноград. Я люблю дуже виноград, особливо з сиром. Банани, банани взяла два такі більш достиглі і ще зелені. Додаю до смузі для доньки роблю. Це для салату взяла два грейпфрути, бо побачила, вони дуже а, гарні такі лежали. Ще лимони, а, чайок пити і також додавати до салату або до риби. Ще хочу зробити піцу. Віталіна до нас приїде в, на, цій, на цьому тижні, і вона захотіла приготувати піцу. Не знаю, хочу спробувати на цьому тісті.
Так, це два кефіри будемо пити перед сном, я зазвичай і чоловік. А улюблена піца молодшої доньки, це з піца Маргарита. Це покладу у морозильну камеру. Так, потім ще кімчі, це я люблю, ну і чоловік також їсть. Вона невеличка баночка, якраз трошки, коли захочеться, трошки з'їв, а не така, що яку костку велика, то дуже забагато для нас. То для зовсім любителів такої капусти. Це корейська скляна така вермішель, вона також у морозильну камеру. І далі також покажу, це вже деякі страви приготовані, такі як рис, підсмажений рис із капустою кімчі і, здається, яловичина. А це щось новеньке. Гриби шитакі. Ні разу не пробувала, але хочу спробувати підсмажити їх або з гречкою, або ще з чимось. Ну, це я люблю дуже гриби. Так, і ось тут ще приготована вже, майже приготована, я її тільки доготовлю у в, в ейрфрайері. Це картопля, тут грибочки і спаржа. Ні, не спаржа, зелена фасоль, квасоля. Так, і це м'ясо, яловичий стейк, але він написано, але він так дуже дрібненько, тоненько нарізаний. Я роблю із соєвим соусом. Так, ну, здається, все показала. А, ні, не все. Вибачаюсь, отут ще сховалось прошуто. Це я люблю. Ну і чоловік також. І а, слабосолений smoked лосось. Копчений, о, копчений лосось. Це на бутерброди. Все, зараз все приберу до холодильнику та морозильної камери і буду снідати, бо вже голодна. Сьогодні в мене на сніданок два бутерброди із лососем. Я трохи намазала хліб, який підсмажила до скоринки в аірфрайері, намазала філадельфією сиром вершковим, потім розм'яла авокадо і зверху поклала вже лосось і притрусила трохи кунжутом. Трохи овочів додала, помідори, перець і селера, це з хумусом. І ще в мене трошечки тут залишилось вівсянки, вівсяної каші і кокосова стружка. Ну, не стружка, а такі шматочки кокосу. Зараз буду їсти. Всім смачного!
Сьогодні захотіла собі на обід зробити вівсянку. Вівсяну кашу відварила на воді, а потім додала трохи молока. Зверху це малинка ще і банан, фісташки та трохи насіння чіа. І бутерброд з авокадо. Підсмажила хлібчик в аерфраєрі і розім'яла авокадо, додала туди спеції. Спеціальна суміш, не пам'ятаю, як називається, із Trader Joe`s. Потім мікрогрін зверху, а в авокадо ще додала трохи лимонного соку та пармезану натертого. Ну і зверху це помідорчики і политі соус, забула, як <laughs> називається. Не пам'ятаю. Буду снідати. Не снідати, обідати. Усім смачного, хто також їсть. Друзі, вирішила нарешті прибрати у себе у шафі, там, де в мене стоять спеції, бо дуже багато, як отак подивитись. Перший ряд я ще бачу, що в мене є, а далі вже якось не дуже то й видно, незручно. Дуже давно хотіла розпочати прибирати в себе на кухні на поличках, та й не тільки на кухні. Будемо робити це з вами. Зараз я все дістану, всі баночки, передивлюсь, що залишу, обов'язково покажу, що викину теж. Я думаю, що тут є щось викидувати. Перекладу, ну і покажу кінцевий вже результат, як все буде готово. Не хочеться, але треба починати. Почну, мабуть, з тієї сторони, де стоять е, олійка стоїть. Значить, е, спочатку дістану, щоб було краще видно. Ось так. Так, е, це вдали... вдалечині. А, у самому кутку стоїть бальзамічний оцет. Це чоловік додає у якісь справи, страви, які він готує. Я також інколи їм хліб разом з олією та бальзамічним оцтом. Потім тут ще також є білий бальзамічний оцет. Це червоний, а це білий. Я його купувала для того, щоб замаринувати цибулю у салат новорічний під шубою.
Під шубою оселедець. Це бальзамічний оцет, але він трохи глазурований. Не думаю, що буду ще купувати. Оцей до закінчиться і, мабуть, більше не буду купувати. Ну, поки що, мабуть, дуже багато <laughs> з'їли його. А це оливкова олія. Я купила маленьку таку баночку, а ще не закінчили велику з Костко. Закінчиться, потім почну ту. Не скажу, яка мені більш подобається, мені здається, вона смачна уся. Так, і це на оливкову, оливкову олію додаю до салатів. А смажу в основному я на авокадо ойл, мас, а, олія авокадова. Так, це вона також з Костко. Мабуть, усі ці великі банки, ці, ці всі я купувала у Костко. Так, і це спрей з масла, з олії авокадо. Авокадової олії, мабуть, так. Так, далі, що тут ще стоїть? Отут в мене у цій баночці знаходиться сода. А якщо треба щось почистити, якусь кастрюлю або пательню, або ще щось відчистити, тож вона тут стоїть поближче. Потім ще є для, я чомусь окремо купую, для приготування, але мені здається, вона така сама, як і в Костко в великій банці, яку я перекладаю потім ось цю. Ну, а все рівно купую для приготування їжі в відділі з продуктами. Не знаю чого. Потім це е, сухарики такі з хліба. Я робила, Соломія раніше їла, зараз не дуже, то, але треба знову спробувати. Куряче філе обмакувала у ці хлібні крихти. Називаються вони панко. Не знаю. Мені подобається більше ці, чим звичайний а, такі крихти сухарики. Не знаю, <laughs> як вони називаються. Паніровка, о, згадала. Так, чогось в мене тут дві банки. Ем, що це старх? Кукурузний крохмаль. Ось. Чогось дві. Не пам'ятаю, для чого потрібно було. Забула, що купила, і купила ще одну. Ну і тепер стоїть дві банки. Так, тут, мабуть, все ставлю назад. Так, далі поїхали. Що посередині, можна так сказати. Напевно, ось так, з перших баночок почну. Так, це сіль з мельничкою. Це я, коли треба посолити щось, додаю. Також Коли щось солю, солю, наприклад, салат, також додаю цю сіль. Це була у Костко, я її просто пересипала в цю баночку. Закінчиться, більше брати не буду. Це якась з димком була. Так, потім оці дві баночки з сіллю брали, здається, в Італії. Не знаю, це чоловік хоче додавати кудись. Мені щось, це з трюфелями, мабуть. Оце з трюфелями, а це, не знаю, якась просто чорна. Ну, коротше, це закінчиться і більше не буду нічого такого купувати. Хай одна тільки сіль у, о, з мельничкою, бо дуже багато їх тут стоїть. Так, мабуть, треба... Ні. Мені здається, постійно фокус кудись дівається. Так, це сіль також купила у Trader Joe, також просто <laughs> купила у Trader Joe із розмарином та ще тут щось кажуть з розе, нічого подібного, звичайна сіль. Ну, мені так здається, чогось. Так, потім ще тут що... А, це сіль, а, така дрібна. Це коли треба посолити або суп, або кашу, або ще щось. Додаю оцю сіль зазвичай. Потім в мене ще тут стоїть ступка така, коли треба подрібнити. Ох, вона дуже важка. Так, коли треба подрібнити або якісь спеції. Купила дуже давно. Вона мені подобається, така мраморна, мармурова, мабуть, українською. Я то неправильно сказала. Так, що ще далі стоїть, потім вже буду розкладати. Тут а, також більше не буду купувати, якийсь набір спецій, закінчиться і все. Оця дуже добра, дуже добрий набір спецій для стейків. Завжди купуємо Костку велику банку, це купували маленьку і в неї пересипаю. Будь-яке м'ясо із цими приправами, ну, мені здається, найкраще, воно для них підходить. Потім ще тут далі йде перець. Це просто звичайний перець, якийсь різнокольоровий, закінчиться. Не знаю, я його не дуже використовую часто чогось останнім часом. Так, зараз да, далі буду показувати, баночки приберу. Так, далі пішли по перцю. Це а, все для того, щоб чоловік готує, тому він бере у Костко такі великі банки з перцем. Він любить перець, я ні, не дуже. Звичайно, я трохи можу його з'їсти, але не дуже люблю. То він додає усі спра... усі... в усі ті страви, які він готує. М'я... готує м'ясо, потім супи, тож він для себе готує окремо. Вони з великою кількістю білку.
Так, це звичайний великий перець, це також він використовує. Потім ще є отакий, що це якийсь тайський чилі. Це він додає. Мені гостре подобається, але не завжди. Потім це для нього якийсь теж перець. Кудись опять фокус подівався. Так, це розмарин. Не знаю, чи я купувала для індички, мені здається. І вона в мене ось тут залишилась. Чоловік, мені здається, теж кудись може використає. Так, це, як це українською? Гвоздіка, знаю. А потім, якщо не згадаю, напишу. Не знаю, хто брав з нас, чи чоловік, чи я. Повна банка, вона навіть не відкрита була. Можливо, кудись чоловік використає. А нашу <laughs> я її брала, навіть не знаю, якщо це я була. Так, ну і зараз тепер в оцей куточок перейдемо, покажу, що тут в мене. Мабуть, буду показувати з цього боку частинами, бо не видно із-за того, що тут багато банок стоїть. Їх треба зменшувати, бо так незручно, звичайно. Так, поїхали. Це ваніль. Колись дуже давно, років, можливо, два назад, я дуже багато готувала десертів різних, випікала, але потім все якось зійшло. І зараз хочу теж знову почати це робити. Це залишилась ваніль. У мене дві баночки, одна така без упаковки, друга з упаковкою. Її треба якомога скоріше використати, бо строк придатності закінчується. Потім, що тут у цих банках? Я купувала їх, здається, у ті джей Maxi або у Marshalls, не пам'ятаю вже. Дуже вони такі зручні, маленькі. Тут отак відкривається кришечка. Так, і закривається. Пересипала насіння чіа. Дуже було велика упаковка, вони, звичайно, маленькі. Як закінчиться одна, буде тільки в, в іншій стояти, не дві підряд. Бо я купила у Костко дуже велику упаковку і буду пересипати у маленьку, щоб використовувати. Це, звичайно, я зараз так понаставляла, потім, можливо, щось поміняю. Так, у цій а, башні а, також закінчиться, що це у мене, які спеції, забула, італійські, здається, але розрізняються, це чоловік купував. А, у цих спеціях, здається, лаванда. Як закінчиться, просто буду користуватися цими. Ну і тут також спеції, не пам'ятаю, здається, у Вимкнула камеру. Здається, купувала у Trader Joe`s. Мені подобається, це якась теж суміш, можливо, теж якась італійська, не знаю. Тут сушені помідорки. І точно розмарин був, і якийсь перчик. Так, що ще тут в кутку стоїть? Це дрібний такий часник гранульований. І чоловік бере, і я інколи. Не знаю, хто брав а, ці, ці горіхи. Також забула, як вони українською, не пам'ятаю. Знаю точно, що вони на лазанью йдуть, натираються, а у соус. А більше куди, не знаю, хто знав, збрав, треба хоч використати. Дуже багато спецій, яких понабирала, але не користувалась. Хочу зменшити їх кількість і до мінімуму звести. Так, це паприка, цією спецією постійно користуюсь. І що ще тут стояло у цих баночках? Це кунжут, знову фокус подівався. І, здається, якась сіль з цибулею із Trader Joe магазину. Так, поки поставлю, зараз далі буду показувати. Це палички кориці, cinnamon. Кориця, мабуть, так і буде. Якщо щось неправильно, потім напишу. Для глінтвейну, мені здається, я брала, але не використала. Це додаю у вівсянку. З недавніх пір знову стала її їсти. Як чоловік почав їсти, то і я. Не знаю, хто це також з нас взяв якийсь а, шматочки, я так розумію, лимона, лимонної шкірки. Хтось взяв, нашу. А це мак, насіння маку. Треба щось приготувати, бо строк придатності закінчується. Не знаю навіть, що, на що я її брала також. Колись набрала спеції, думала, що все знадобиться, але, але ні. Так, це в нас мед. Маленька баночка, не часто їмо, але нехай стоїть. Ці спеції, ось такий набір. І тут можна так відкрити і насипати окремо кожну спецію. Тут що сіль, паприка, зараз, а потім карі, каєнський перець і а, чеснокова сіль, і просто перець. Я поставила отак. Це я брала такий набір для кемпінгу. Скоро поїдемо в кемпінгу в цьому році, так, тож візьму. Так, і зараз ще покажу ще баночки, що в мене тут є. А це все інше чоловік користується. Так, буду ставити назад і заодно вам показувати. Це натертий перець, це він стейки коли робить спеціальні. Йому потрібна м, Не сильно натертий перець, подрібнений трохи. А м'ята, також м'ясо, здається, він додає. Я додавала її, здається, у індичку, коли готувала. Це майоран, це також, мені здається, чоловік використовує базилік. Потім можна буде висипати в баночку оцю із італійськими спеціями. Так, що це? Коріандр. Не знаю теж, хто купував з нас. І тим'ян. А не влазить, влізло. Все, здається, все. Ну, поприбирала, тепер залишається всім користуватись і поменше набирати того, чого не дуже то й потрібно. Хочу зменшити кількість усіх спецій, прийти до ну, якогось більш-менш мінімалізму. Маю на увазі не те, що зовсім не купувати нове, а те купувати, що дійсно потрібно і дійсно я користуюся, бо цих спецій, які використовую постійно, дуже мало. І просто не хочеться зайвого тримати у себе. Зовсім забула сказати, що я викинула, бо обіцяла. Викинула єдине, що це м- олію, кунжутну олію, бо вона строк придатності в неї закінчився. І просто попересипала деякі банки і пусті банки викинула. Це, здається, все, що тут було. Здається, більше нічого такого цікавого. Думала, що зменшиться кількість баночок, а <laughs> трохи лише воно зменшилось. Звичайно, ще треба все доїдати і не купувати нове. Ще забула показати, тут з баночками цими поклала дерев'яну ложечку. Мені здається, з якоїсь із спецій йшла вона. І дуже зручно нею набирати ось цих баночок буде. Тепер точно все. Frog.
Penguin.
Penguin. Again.
Uh, camel, lion, lion, red,
<laughs> Uh, mm, mm, donkey.
lion, a hippopotamus.
Hedgehog. Hedgehog.
Crocodile. Really? Why should I?
Because.
All I know is about my time turner.
Yeah, of course.
Why should I tell about my time?
I don't know.
How come they haven't seen the movie, the third part, don't you know?
А, Соломія носить е, десь вже півроку, а може й більше, а, таку підвіску м, з фільму про Гаррі Поттера. Її носила Герміона, головна героїня, одна з головних. І Соломія хоч і не бачила цей фільм, але вона дуже любить е, носити у школу, вдома завжди оце, м, цю, під, цю підвіску. Вона вже стерлася, була жовта. Все. Соломія, що це? What is this?
A time turner.
Time turner, там, там, там.